Погляньте тільки, який оборотень родився. Щас резкость наведеться, якщо наведеться. Щось не клеїться. О, дивіться, який оборотень родився. Це просто капець. Страшнюче. Клюв набік, глаз немає. Як таких оборотнів родить, щас я вам розкажу. Є отличний спосіб, як зробити, щоб такі оборотні родилися. Берете, закладаєте інкубатора яйцями, виставляєте температуру, все нормально, е, провітрюєте із восьмого дня. Температуру перший день. Перший день тридцять вісім, потім тридцять сім і вісім до чотирнадцятого дня. На чотирнадцятий день вилажуєте яйця із поворотного механізму на пол. Так, це на чотирнадцятий день. Ага, вечором отак провітрюєте його. Потім закриваєте кришку і забуваєте втикнути оцю ось пимпочку. Вернее, не так. Пимпочку я втикнув сюди, во. Провітрював один інкубатор і оцей інкубатор. І втикнув тут пимпочку і тут пимпочку. Цей загорівся, засвітився, все в порядку, а цей не засвітився, бо уштрикнув, бо уштрикнув не той, не той пимпочку, не ту, із відключеним, із відключеним блоком. Цей пікнув, і я заодно ж подумав, що цей типа пікнув. І, коротше, всю ніч він був виключений. Це було діло часів у вісім вечора, як я його... І утром вийшов я десь у пів сьомої, дивлюся, він, він не працює. чотирнадцятий день інкубації. І отакий ось оборотень получився. Я думав, взагалі нічого не вилупиться, якщо чесно. Але, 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 це вони одновременно лупили. Цей, правда, лупив на сутки раніше. Він от із-за того переохолодження на сутки раніше. Цей ось е, вилупив, я його вчора вже відключив, а цей тільки оце сьогодні ось іще оборотня достав оттудова. Так, то у нас е, перший номер. Перший номер у нас, ось дивіться, перший день вісім штук. Із цього, із цього витягнули сто двадцять два із ави. І, ой, із акви. А із цього вісім штук. Ну, думаю, о, оце бомба, ракета.
Тоді на, на вечір хоп-хоп-хоп, до вісімдесят два, потім ще двадцять п'ять, е, потім ще три штучки, ну я тих уже не записував, вони уйдуть на, підуть на бойові потері. То есть дев'яносто, сто п'ятнадцять. сто п'ятнадцять штук він вилупив. Ну це, це вже хорошо. Цей, цей вилупив у нас, виходить, сто тридцять. І там плюс ще були долупи, наверное, штук п'ять, я їх теж ніколи не записую, якщо що, на бойові потері. Чистий, чистий вилуп у нас получився сто тридцять. Із ста шістдесяти яєць сто тридцять штук, це вообще обалденно. Сейчас я покажу малят. Ось такі малявки. Отакі малявки вилупилися. Все в порядку, один тільки вертольот. Ось це, це з другого інкубатора. Отакі малявочки вилупилися. А вертольот, он в, у стопочці, він там часа, часа два посиде і ноги в нього вирівняються. Оце так їх. Так що один вертольотик тільки, все в порядку. Так що те переохолодження. Ну, це тільки прохо-, проходять такі номера на, на чотирнадцятий день. тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий день. Перед вилупом. Уже вони тоді не бояться цього переохолодження. А, а якщо раніше, це дуже пагубно. Там до десятого дня взагалі пагубно впливає, то, м, коротше, кап-, капзда, можуть взагалі не вилупитися. А так вони вже самі себе обогрівають, то набагато краще. Він, він остив до двадцяти трьох градусів інкубатор. Я його як включив, було двадцять три градуси. Ну нічого, нічого, все в порядку, слава Богу. Так що, це шутка була насчет каліки. Ну, такий вилупився один. Видно, переохолов сильно. Ну, це таке діло. Він піде на утилізацію, бо з нього толку не буде. Воно сліпе, йому їсти ніяк, ну, коротше, буде тільки мучитися. Кицьки віддамо і, і, і що ж, хай буде так. Так, інкубаційні яйця, Фенікс, Фараон, англійська чорна, смокінг є в наявності. Е, на Техас черга. Черга, ну, десь, е, три, три неділі точно. В общем, тако. Кому потрібно, замовляємо. Все, пока-пока, до наступних зустрічей.